Ну що ж, давайте розберемо посилочку з міста Кагарлик. Як мінімум запакована вона, ну дуже класно, це радує. Тому що є, запаковують ну дуже погано. І це не радує. Чікс. І що тут у нас? Ху -ху. Дякую за подарунок. Чікс в колекцію подарунків. Дякуючи з вам, нам перчатки куплять чи рукавиці куплять, майже не приходиться. Так що А, еще круги. От круги і рукавиці. Це постійно дякую. Так. У нас в посилці нормальний матеріал, мідь, алюміній плати побутові. Давай з платами побутовими ми відразу розпочнемо, так? Да? Угу. А я коли ми цей срач на столі приберемо? Сьогодні. Сьогодні? Угу. Я тільки одну рукавицю знайшов і Так Нові треба було зробити. Та нові. Ну що ж, ми кожен раз нові будемо, бачите Каждый раз новый будем надевать. Ну это же роскошь, правильно? Же это. А? Ты прикидай. А что, ты, наверное, по силах мало, да, что у нас здесь? Это... Правильно, мы просто прибираем медленно. Не знаешь? Так тоже. Все, нарядні в білих рукавицях приступаємо до чергової операції під назвою розпаковка вашої посилки. Так, ще маленька недороботка. Треба, щоб було кудись складати нам плату побутову, правильно. Давай знаєш що, давай подивимося цю плату. Підходимо. Побутова плата. Даний представник це імпортна побутова плата, але суттєвої різниці немає. Ми купуємо як імпортну, так і... Радянську побутову плату. Головне, щоб на ній не було великих алюмінієвих конденсаторів, лишнього заліза, лишніх котушок і всього остального. І, звичайно, не лисо вона має бути пострижена, Оце важливий момент. Бо були такі випадки, що приїжджала ну, дуже пострижена плата, і це не є. Добре, бачиш радянська платка. Якісь деталюшки залишились, велике все знято. Ззаді припой на місці. Тут також. Е суть питання: цінні деталі викусуйте, це ж ваші кошти. Да? Але дешманки, всякі детальки залишайте і не звертайте на них увагу. За них немає, в принципі, сенсу бороться. Ви просто потратите на них. Кучу свого часу. А на виході буде написано після переборки радіодеталей, неприйомні радіодіталі можемо повернути. То я не думаю, що є смисл, ну, чи є сенс заморачуватися і е, неприйомні детальки відправляти. Ну і в принципі тратити час на те, щоб їх скусити. Далі, що в нас далі? Зараз ми плату виберемо. А до речі, Саме цінна інформація. Побутова плата у нас на сьогоднішній день 25 гривень кілограм. Це оця вся платулька, яка звичайно комп'ютерна, і інші, які можуть коштувати дорожче, вони коштують дорожче. А і ще інформація може бути корисною вам. Якщо ви займаєтесь... Якимись бутними ділами, да? щось там травите, варите, купаєте. І з матерінки знімаєте мости, знімаєте чіпи, то така матерінка також йде в побутову. Тобто, по суті, материнка без мостів і мікросхем, вона також йде в побутову, ціну 25. Звичайно ж, якщо мости і все остальне залишилось, то рахується вона зовсім по-іншому. Так, мідяка. Глянь, ще яка ось мідь. Мілка-мілка, але суті питання не міняється, це просто уже на мідь похоже на латунь. Дивіться, ще раз розповім вам. Добрий. День. Добрий день. Роз'єми, дивіться. Вони там покупались десь, да? почервоніли, позеленіли, це значення немає. Е, от такі всі роз'єми, вони йдуть латунь, того що їх. Перебрати латунні мідні майже неможливо. І в принципі будемо чесними, ніхто цим заморачуватися не буде, щоб бути максимально чесним. Так, дивись, мідяка, Різна, кручена, волосяночки, мусяночки. Вся у нас на сьогоднішній день 320 гривень. О. Оце найголовніше, не забудьте момент. оцей, да? Після царки ящика переважуючи матеріал, не прогалить. Так, общем, 8200 міди. Нормальна кількість, нормальна якість. Це алюміній, електротехнічний. Найдорожчий алюмінію. 3-400. Отака от гарна посилочка з Пагорлика. Дякую вам і приступимо до наступної. А ви біжіть, спокуйте свою посилочку на обміні.